Добрий день! В цьому відео ми поговоримо про B R P карту. Справа в чому? Справа в тому, що, як пишуть до мене люди, в одних в B R P карті пише Leave to Remain, а в інших в B R P карті пише Leave to Enter. І люди, власне кажучи, запитують, в чому різниця, чому в одних пише Leave to Remain, в інших пише Leave to Enter. Дивіться, е, я вам поясню так, чому різні формулювання. Карту Leave to Enter видають тим, хто здавав біометрику у візовому центрі за межами Великобританії або через додаток I D Check U K Immigration. Зрозуміло, зафіксували. А карту Leave to Remain видають тим, хто здавав біометрику у Великобританії. Але скажу так, що згідно правил і умов немає ніякої різниці в залежності від того, що у вас пише на карті, чи у вас пише Leave to Remain, чи у вас пише Leave to Enter. Я дуже вдячний своїм глядачам і своїй аудиторії, тому що саме завдяки спілкуванню з вами я можу зробити такий висновок, і я можу сказати впевнено, що я перший кажу цю інформацію, якої ви не бачили ніде, ні написаної, ні розказаної, абсолютно ніякої. Це лише мій практичний досвід і мій авторський підхід, і моя теорія, яку я можу вже визнати істинною. Отак. Так буде правильніше. Тому людям я дуже вдячний і, відповідно, я розумію, що тема B R P, вона не до кінця розкли-, розкрита. Якщо у вас є питання, які стосуються B R P, але на яких ви не знаєте чіткої відповіді, пишіть ці питання в коментарях, я на них, е, зніму окреме відео і все про них детально розкажу. Тому що час від часу мені пишуть в особисті і там просто, ну таке, хоч плач, а хоч смійся, непонятно, звідки ти це почув, да, десь я почув, де почув, непонятно. Ну, але знаєте, то, що десь почув і запитав, це вже нормально, тому що, як говориться, найдурніше питання – це не задане питання, тому в кого є якісь питання, не бійтеся них задавати, коментарі відкриті. Пишіть і цікавтеся. Далі, для тих, хто так і не дивився, що в нього там пише в B R P, він її просто отримав і отримав. Що я вам від себе? Я взагалі не роблю, не люблю давати ніяких рекомендацій, але я вам скажу так, знову ж таки, чисто з тор-, з точки зору практики, що перевірити. Дивіться, по-перше, ви перевірте правильність написання літер у вашій B R P-картці і правильність написання літер у вашому закордонному паспорті. І ще один момент, на який хотілося б звернути увагу: не губіть свою B R P-карту. А якщо загубили B R P-карту, то якомога скоріше подайтеся на нову. Якомога скоріше. Да, подача другий раз на B R P-карту, вона вже є платною. Це є офіційний внесок. Тому це також важливо розуміти, тому й кажу, краще не губіть.